Каховки, власник з Каховки. Як вона тут оказалась, ніхто не знає.
Він впізнав свою машину. Ну, що ж. От, оце все будувалося під в радянські ще часи, ця лікарня будувалася в надзвичайній ситуації. Оце трьохповерхова, це поліклініка, а це був стаціонар.
Угу.
Ну так як тут стояв банкомат, це вони Б М П його витягнули.
Рома.
Це був прийомний покой, а тут базувалася екстренка. Не бійтеся, тут коти, що тут все. Це була лабораторія. Це була клінічна лабораторія, тут був прильот. Була лабораторія. Тут ми знаходимося в приміщенні Високопільської лікарні, де базувалася первинна медична допомога, якою я являюсь директором, і екстренка, наша невідкладна допомога, ми всі базувалися в даному приміщенні. Перший прильот в лікарню був числа вісімнадцятого-дев'ятнадцятого березня. У нас вилетіли вікна, пошкоджені були, там деякі прямо і рами вилетіли, але нам російські, росіяни дозволили приходити прибирати. Ми приходили ще виносили, я вам покажу тоді там наше приміщення, виносили трошки, старалися його налагодити роботу, але вже десь в двадцятих числах березня нам запретили сюди приходити, тому що тут вже все закрито. На п'ятому поверсі, на п'ятому поверсі сиділи снайпера російські. Там дуже гарна площадка, гарно обзор навіть близлежащих сіл, повністю Високопілля було видно. В підвалах вони, як ми потім вже, коли вже деокупували селище, був там і госпіталь, там і кроваті були знесені, і матраси, і були перевезені матеріали в студію. І повністю вони облаштувалися на третьому, четвертому поверсі, видно було, що в коридорах вони жили, так як було це літо, було жарко, то наше обладнання, воно все, ну, це наскільки варварське пошкоджене, що я вам просто не можу передати.
Як, наприклад?
Вони пообрізали всі кабеля, потрощили апаратуру і фізіологічну, і рентген-кабінет. Я вас проведу, покажу. Попідпалювали, ну, прильоти були різні. Таке, ну, як комісія була, то відновлення не підлягає. На даний час, можливо, знімуть, демонтують верхній поверх, можливо, якось перший, другий буде, ну, поки, ми поки в іншому приміщенні, яке ви бачили перед цим.
Це була автоклавна апаратура, ще деяка збереглася. Тут проводили стерилізацію як інструментарію. Був оперблок на п'ятому поверсі, проводились операції, так і білизни, щоб стерильна для оперблока, для відділень. Ну, але бачите, що тут. Ну, це ж все воно. Ну, прильоти були, ви ж бачите, воно все осколками, все побилося, так.
Осколки, так? А вони
Все побилося. Їздили, ну вже коли розбили трохи п'ятиповерхівку, ми їздили різними дорогами, щоб їм перед глазами не маячити. І проїжджали на обратному шляху, ми проїжджали цією дорогою, щоб бачити, чи стоять наші машини, чи не тронули. Вони нам обіцяли, що медичний транспорт ми не тронемо. І в першому гаражі вони поставили свій міномет, зробили, хранили там боєкомплекти. Ну, зараз вже їх менше стало, а там було видно, що воно зірвано. І дев'ятнадцятого квітня, е, ні, дванадцятого квітня, що запам'ятала, в Радянському Союзі це був день космонавтики. <laughs> І дванадцятого квітня вони вскрили наші гаражі і вже машини пошкодили. Пошкодили, пошкоджені вже. А потім вже були прильоти, і вони вже просто зупинили. На молочну кухню в своє время. Це поліклініка.
Стоматологічний дентальний апарат. Зараз стоматологи шукають можливість. Паличка-виручалочка для стоматологів. А це був апарат і повністю всі новий апарат, це був один із нових апаратів. Ви бачите, що тут сталося. Ми знаходимося в рентген-кабінеті, в одному з кабінетів рентгенів, їх тут було три кабінета. На стінці ви бачите згорівший дентальний апарат стоматологічний, це їхня була паличка-виручалочка. На даний час стоматологія теж хоче відновити роботу, вони шукають спонсорів, щоб придбати даний апарат. От, це був новий, один із нових апаратів. Тут повністю робили всі кістки, от, робили, легені робили в іншому кабінеті. Ну, бачите, те, що сталося.
То вони тут жили чи вони тут брали?
Да, да, да.
Що вони тут робили?
Все робили. Вони тут робили все, тому що от особисто в мене на четвертому поверсі, в моєму кабінеті, три великі кучі. Це, розумієте, це не люди, я не знаю, це свині. Я вам покажу кабінет лікаря, ми там просто не убирали. Це було фактично в кожному кабінеті те, що вони понагажували, залишили після себе. Мозгів там не було, це точно. Оце ви бачите коробки, це в них їхні пайки. З їхніх пайків вони тут повністю... Матраси ми вже кое-які повикидали, бо вони гнилі. Ну, це все, що вони понатаскували, це все після них позалишалося. Тут були, моя головна медична сестра знайшла свою газову плиту. Вона її впізнала, вона там неї трошки була надщербнута, закрашена. От тут були газові плити, холодильники, стиральні машинки пральні. Все, що в людей, вони все сюди тягнули. Ну, а потім уже після деокупації хазяїва знайшлись, вони позабрали. Згорівши, це була машина з п'ятнадцятого року. Ну це вже поприбирали ми тут трохи вже.
А, да?
Так, тут у них був шпиталь. Ми це побачили, тут було багато ліжок, тапчанів наставлених, дуже багато було перев'язано матеріалу в крові. Можливо, ну, були в них поранені, яким вони надавали тут допомогу. Тут дуже гарний підвал, він під надзвичайні ситуації будувалося це приміщення. Тому вони тут базувалися все майже літо, їх важко було отсюда нашим військам вибити, ну але вибили. Ні, наших лікарів ні. Ми в квітні вийшли всі, до квітня нікого з наших не змушували. У них були свої військові. А тут лікар, що залишився, він пенсіонер у нас був, ну, до нього не примушували. Ліжок було десь більше десяти. Ну, все діло в тому, що і тут був, і на тій стороні також стояли ліжка. І ну, з перев'язувальним матеріалом саме більше це тут було. Можливо, тут якісь хірурги у них були, що саме більше було тут. Наші, наші видно, з п'ятого поверху з хірургії позабирали, корцанги були, пінцети були, багато шприців з голками, ну, вже використані були, марлі дуже багато з бинтами було. Всі пульсоксиметри, всі тонометри, всі фонен... всі фонендоскопи я знайшла, кстати, тут в підвалі. От, були у нас кардіографи, забрали. Ну, жодного штатива не було, те, що для крапельниць. Вони були, кстати, тут, в підвалі. От, не, немає жодного термометра, тонометра. У нас було десять кисневих концентраторів, нам під, перед війною дали по хворобі ковід, щоб для хворих жодного не було. Ми не знаємо, де вони. Це під час нашої можливість. Все, за побіду, все таки. Кабінет головного лікаря. Все ж таки не хочеться. Вони навіть, мабуть, уяви не мають, що воно таке чисто. Це був у мене кабінет сімейного лікаря. На тридцять ліжок. У нас була реанімаційна палата.
Вікно влетіло. Чи в червні, чи в липні це приліт.